Чи можуть найкращі натовські арт-системи позмагатися з російською Мста-С? Перше, що нас цікавить, це потужність зброї. Гармата Цезаря має калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Вона має дальність стрільби п'ятдесят чотири кілометри та швидкострільність шість пострілів за хвилину. Німецька Панзергаубіце дві тисячі теж має сто п'ятдесят п'ятий калібр, проте дальність пострілу становить шістдесят сім кілометрів, швидкість стрільби дванадцять пострілів за хвилину. Наступний М сто дев'ять Paladin, маючи калібр, як у своїх колег, він може стріляти всього на сорок кілометрів, швидкострільність всього чотири постріли за хвилину. Російська Мста-С. Калібр гармати застарілий сто п'ятдесят два міліметри, через це й менша дальність пострілу всього тридцять кілометрів, проте вісім пострілів за хвилину. Як бачите, за атакуючими особливостями Цезар знаходиться десь посередині, випереджаючи Паладіна та Мста-С, але програючи П З H дві тисячі.